Hello. This is Charles Bukowski reading from his own stuff. Buffalo Bill. Whenever the landlord and landlady get beer drunk, she comes down here, knocks on my door. I go down and drink beer with them. They sing old-time songs, and he keeps drinking until he falls over backwards in his chair. Then I get up, tilt the chair up, and then he's back at the table again, grabbing at a beer can. Поэзия пахнет рыбью, небольшенька рыбалка, что повернулся тудом. Поэзия пахнет часто не Яку колись любив механік. Поезія пахне алкоголем, який посмів видихати на неї я. Поезія пахне жінкою, часто словами, котрі говорять та, що має право на моє ліжко. Зранку закінчуються нічні жахіття, і починаються жахіття Денні. Ми прокинулися без Б, як риба без голови. І знову не було, коли він повернувся. Він точно прийде і буде тхнути так специфічно. Вона прийшла, тхнула. Бе, наче ділив її з нами страву з золотої рибини, бе їв її голову. Ось він висмоктав її золоті очі, потім прокусив золотий череп. Раз, раз, і його вуста лишили Золоті масні плями на серветці. Він їв далі та слухав нас. І так минає день за днем жорсткі сидіння громадського транспорту, хот-доги, розчинна кава, гинути курити, мордуватися, йти. Жорсткі сидіння громадського транспорту. Тим часом в останньому метро нібиває ріжпалі. Можна вішати сокиру на алкогольний перегар. А він взяв ножа і розтюбнув пояса, і відтягнув перед нею труси, і відрізав свої власні яйця і понис їх в руці, наче абрикоси, і змив їх у дирку сортира. 402-й на броварі. Інтернат, Порошинка, Спар Прометей, 402-й на масів. Броварі, автошкола, спар Прометей. Something that holds a gritty, dirty water. But now here sits the bottle of beer and account. Sorry, but I have one more poem for you. But all I can stoke up are squares and circles which do not fit. I'll tell you the чайник, що на підвіконні. Чай, що в чайнику, що на підвіконні. Чай, Що в чашці, що поруч із чайником, що на підвіконні. Чай, що в мені. Посміхався до перехожих зубами. Ніж яких ще були рештки золотої риби. І араби, турки, азіати, темношкірі. Золотозубі носії, точніше, носійки. Зрештою, непоганий бізнес. Не набагато вищі ціни, бабусям з довколишніх дев'яти поверхівок дозволяють не пхатись через дорогу на ринок. Тож вони крокують поволі, торкаючись асфальтованої землі, палицями і підошвами до революційних сандалів. Липень. безжалісний місяць висушує Без водості, цармат, оболонь, Сандора, Чернігівська. Хайк, Стелла, Пепсі, Бертичівське, просто пали цигарки. Слухай повітря і застав брендом ховати бренд. І ось напроти дитсадка, де під теплими навісами, два чи три пластмасових столики. Брат, Літайте літаками Кока-Кола. Так, ніби можна було літати чимось іншим, і ти ніколи не спав. Самотність всередині, сказав хтось. Можливо, і є. Айсберг, що в ньому пройшовши через всі свої перетворення, поволі зникає зараз. All the pure nerve of going on. This woman wanting to speak Russian, myself wanting to get drunk. But we need something. розплутати. тина нагадує про те, що ти продовжуєш свій життєвий цикл. І з кожним кроком наближаєшся то до спасіння, то до гіркуватих кружалець цитрамон. She says, and I walk. Over. And this is about how I waste my Sundays. The rest of the week goes better because there's something or somebody telling me what to do. And although it seems madness, almost everybody is doing it, whatever it is. So now, if you'll excuse me, she's eating an orange now. I will. Put on my shoes and shirt and get out of here. It'll be better for all of us. Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Bukowski still here with all the shades pulled down on a sunny afternoon. Are you still with us? Okay. Wake up, wake up, wake up, wake up. Bukowski still here, wake up, wake up, wake up, wake up. Bukowski still here, wake up, wake up, wake up, wake up. Wake, uh...